Телеканал Броди online сердечно вітає усіх журналістів із їхнім професійним святом. Шановні журналісти, кореспонденти, редактори, фотографи, телевізійники та всі, хто працює в медіа. Щиро і урочисто вітаємо вас із професійним святом Днем журналіста України. Ваше слово – це не просто текст, це голос правди, дзеркало суспільства, дороговказ у морі подій. Завдяки вашій відвазі ми дізнаємось про справжні події, відчуваємо пульс життя країни, бачимо глибину людських доль. У часи викликів саме ви стали шоломом свободи, чесності та правди. Дякуємо за вашу роботу, яка нерідко вимагає сміливості, самопожертви та неймовірної відповідальності. Бажаємо вам міцного здоров'я, професійного визнання, підтримки з боку суспільства та близьких. Нехай ваше перо буде легким, думки незалежними, а правда вашою зброєю. Бажаємо натхнення, яскравих сюжетів, надійних джерел і справжньої поваги до вашої щоденної праці.
Хто ми? Ріка чи береги? Хто ми? Ми друзі, вороги чи незнайомі, близькі або чужі, удвох малюємо по межі червоним. Хто ми? Залежність чи любов? Хто ми? Питаю знов і знову себе, хто ми? Дві віддані душі, дві долі, що йдуть по межі. О, а давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час.
Хто ми? Хвилина або вік, хто ми? Дорога в один бік чи шлях додому, мовчання або крик. Ти злива, а я так і не звик до грому. Хто ми? Нехай покаже час. Шторми вирують поміж нас, а я не втону. Так палко від душі хапаюсь за любов на межі. А давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час. О, а давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час.